Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. По території Росії був здійснений дуже сильний удар із артилерії і авіації України на території Курської області неподалік населеного пункту Суджа. Ворог зосередив значні наступальні війська з метою пробитися через державний кордон із Україною в сторону Сум. Саме по даному маршруту окупанти вже наступали 24 лютого 2022 року. Проте в цей раз удари по їхньому скупченню були випередженими. А саме зараз натискай вподобання і напиши слова подяки для Збройних сил України. Продовжимо. Прикордонники України дуже ретельно відстежують усі переміщення поблизу державного кордону на території Росії, щоб не допустити окупанта прорватися на нашу землю. Та в ході чергової розвідки було виявлено, що ворог готується до наступальних дій і збирає значну частину бронетехніки і танків. Скоріш за все, даний наступ це мав би бути відволікаючим маневром, що мав відтягнути частину українських військ з Донбасу. Проте командуванням було прийнято рішення завдати масованого удару по скупченню ворога. Так, за допомогою артилерії літаків було здійснено дуже точні удари по зосередженню техніки ворога. В ході ураження окупанти понесли колосальних втрат в живій силі і бронетехніці. По найменших підрахунках було повністю знищено 34 одиниці військової техніки росіян. Кордони України. Кордон України надійній обороні. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги.